Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Кожен рік Національний банк виводить з обігу якісь валюти. Я про це часто розповідаю, і цей рік не став виключенням. п'ятдесят і двісті гривень відповідних років будуть виведені з обігу для заміни на більш новіші. До речі, там вже копійки майже всі повиводились, да, та ними вже майже ніхто не користується, бо <laughs> з нинішніми цінами про які копійки може бути мова, як вже е, п'ять і десять гривень вважається копійкою, да, бо їх випустили желізними, бумажними їх вже майже не знайдеш. І це вже вважається там, а в тебе копійок немає? Кажу, яких копійок? Ну, п'ять гривень, десять, ну яких ж це копійок? Це, йолки-палки, гроші. Принаймні хотілося, щоб так було. Тож, е, з обігу виводять валюти е, п'ятдесят і двісті гривень, випущених з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий рік. Заміняться купюрами, які були випущені з дві тисячі четвертого року. Роблять це для е, покращення якості готівки на ринку, хоча якої готівки, якщо вже все переводять на електронні гроші, вже скоро зроблять цю електронну гривню, да, і вже ввели цю дія-картку, єдиний банкінг, про це все я розповідав на каналі, можете подивитись відео. Глобальні зміни, і пенсіонерам також вони будуть в першу чергу, тому що е, багато соцдопомог і соцстандартів переведуть саме на цю дія-картку. І пенсії, скоріш за все, з часом також. Ну, просто спочатку її протестують, запустять, а потім вже масово почнуть переводити все інше. І також е, це робиться для покращення захисту, тому що в старіших купюрах трішки гірший був захист, в нових вже він більш продуманий, більш сучасніший, щоб не було підробок. Але шахраї зараз менше вже використовують підробки грошей, а більше е, схем для відмивання нормальних грошей в чесних людей, видурювання їх. Про ці всі схеми я також розповів на каналі, можете подивитися е, попереднє відео. Це самі найновіші схеми, які зараз гуляють в інтернеті. Про них офіційно попереджала і поліція, і Центр протидії дезінформації, і банки. Тож подивіться, щоб не попасти в халепу. Е, як буде цей вивід і чи треба вже відносити ці гроші, ви там подивились, у вас є п'ятдесятка, двохсотка старих годі, років, чи треба їх вже зараз нести в банк, здавати, що поміняйте мені? Ні, не потрібно. Е, процедура заміни. От мені подобається, що в останні роки перейшли до такої м'якої процедури заміни. Раніше це як було? Все, ці гроші не дійсні, йдіть їх міняйте. І всі люди бігли, і ці черги, і все інше, а той не встиг поміняти, що їх викидати чи що. Ні, зараз вже процедура м'якої заміни, тобто коли вони попадають в банк, банки самі їх відбирають і здають в Нацбанк, замість них їх видають вже нові купюри, а ті мають утилізувати. Е, тобто Вони роблять, працюють разом з іншими ці гроші, але коли вони попадають в банк, їх забирають. Но тим, хто там збирає, десь відкладає, я б не радив залишати такі купюри, бо зараз це м'яка заміна, а через рік-два вже можу сказати, що все, вибачай, це вже, це вже не ті гроші, які е, користуються даними. Е, якась схожа ситуація зараз з старими доларами, коли їх не хочуть обмінники брати, не хочуть валютчики, е, знижують ціни, але після вже е, постанови Національного банку України, то банки з ними працюють без проблем, тобто беруть, але можуть бути проблеми потім при розрахунку, якщо то не в банках. Но в загальному вони діють, мають діяти на рівні з іншими. Тому не спішимо, не боїмось їх, але е, звертаємо увагу на те, що вони виводяться з обігу. Валюта п'ятдесят і двісті гривень до дві тисячі сьомого року випуску. Вони саме будуть виводитися з обігу. Я і надалі спостерігаю, там ще з копійками якийсь нюанс, щось там також мають змінювати. Як тільки буде точна інформація, відразу вам розповім. Тож, давайте за всім спостерігати разом і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.